Як підготувати стіни для нанесення рідких шпалер? Привіт, друзі! Якщо ви плануєте зробити ремонт і обрали рідкі шпалери від торгової марки BIOPLAST, то це чудове рішення. Вони не лише красиві, але й екологічні, практичні, ще й ремонтопридатні. Коротше кажучи, суцільні плюси. Але ключ до ідеального результату – це правильна підготовка стін. У цьому відео я розповім вам покроково, як підготувати стіни, щоб рідкі шпалери наносились рівно і прослужили довго. Поїхали! Перед початком роботи переконайтеся, що у вас є всі необхідні інструменти та матеріали. Для підготовки стін для нанесення рідких шпалер вам знадобляться шпатель для очищення стін і нанесення шпаклівки, ґрунтовка, валик або широкий пензлик для нанесення ґрунтовки, шпаклівка для закладання тріщин і нерівностей, наждачний папір для шліфування. Перше, що потрібно зробити – очистити стіни. Видаляємо старі шпалери, фарбу чи штукатуркою за допомогою шпателя. Якщо є цвіль, обробіть цю ділянку спеціальним засобом, але обов'язково дотримуйтесь порад виробника на упаковці. Далі шукаємо тріщини, сколи чи нерівності. Зашпакльовуємо всі дефекти і даємо шпаклівці висохнути. Поверхня, на яку наносять рідкі шпалери, не має необхідності робити ідеально гладкою, як у випадку з рулонними шпалерами. Така поверхня може бути шорсткою, саме з цієї причини досить стартової шпаклівки, і немає необхідності додатково робити фінішну шпаклівку, а тим більше шліфувати її. В межах товщини нанесення рідких шпалер, а це один-півтора міліметри, вони приховають нерівності і шероховатості покриття. Наступний етап – ґрунтовка. Вона не лише забезпечує хороше зчеплення рідких шпалер зі стіною, а й зменшує витрати матеріалу. Для рідких шпалер краще обрати білу або прозору ґрунтовку. Наносимо її рівномірно за допомогою валика або широкого пензля. Після нанесення даємо стінам висохнути. Це займає близько дванадцяти годин. Якщо потрібно, наносимо другий шар. На які ще поверхні наносять рідкі шпалери? Це можуть бути бетонні поверхні, цементно-піщані штукатурки, глиняні штукатурки і навіть гіпсокартон.
Дані поверхні необхідно просто покрити білим або безбарвним акриловим ґрунтом, потім прошпаклювати стартовою шпаклівкою, яку після висихання знову покрити білим або безбарвним акриловим ґрунтом. Технологія роботи з гіпсокартоном передбачає обробку поверхні шпаклівкою. Діємо за наступною технологією. Покриваємо білим або безбарвним акриловим ґрунтом, потім прошпаклювати фінішною або стартовою шпаклівкою, яку після висихання знову покрити білим або безбарвним акриловим ґрунтом. От і все. Тепер ваші стіни готові для нанесення рідких шпалер. А самі рідкі шпалери Біопласт зроблять їх центром заворожуючих поглядів. Як бачите, підготовка не така вже й складна, але вона дуже важлива. У наступному відео я покажу, як правильно наносити рідкі шпалери, щоб отримати ідеальний результат. Якщо це відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях ваші запитання. До нових зустрічей і щасливого декорування!